Усім доброго дня, і зіткнувся сьогодні ось з такою проблемою, як, от дивіться, бачите, рычаг, я його тягну на себе, а от навіска еле-еле-еле піднімається. Ну, працює вона дуже погано, я вже і розбирав і розподільник оцей розбирав, думав, що проблеми з ним. І розбирав е, отут, дивився до уровня масла, думав, що не вистачає масла. Масла все хватає, все в нормі, все, все хорошо. Але щось рішив я розібрати. Зараз я заглушу трактор. Рішив я розібрати був ен ша. Я його розібрав і рішив, думав подивитися на прокладочки, на це все. Прокладочки всі були цілі, ні, ні в чому ніяких проблем не було. Але не дав мені довіри сальник. Через те, що я його пробував, а він пропускає. От бачите, от вона опускається ривками. І зараз от при кінці от будете слухати, і там чути, як виходить, от, як виходить воздух з навіски. Тобто він тягне через, отут є сальничок, от через цей сальничок він тягне воздух. В гідравлічний циліндр він натягує воздуху. І коли, може, в когось була така проблема, коли от чіпляю я громаділку за, ну, сіно громадити, там на каналі теж є оці граблі, чіпляю, і коли воно підходить до гори, воно починає скакати, підскакувати, громаділка починає. Воно починає нею підкидати, поки не включу на фіксацію. Після того, як включаю на фіксацію навіски, от, е, положення всередині, воно перестає. Коли знову навіска на горі, я знову включаю на підйом, воно знову починає скакати. І, і вона дуже помалу піднімає, приходиться зупинятися, коли на підйом, коли громадження. І це треба купити і замінити ось тут сальник. І тоді знову буду пробувати. Як буду міняти, я вам скину це теж на YouTube, я вам покажу, як цей процес все буде робитися. Може, хтось з таким стикався, пишіть в коментарях, бо не знаю, що воно таке. Думав, чесне слово, думав, що от через уровень масла я доливав його повний повнісінький. Ну, проблема нікуди не тікала. І міняв масло друге, новеньке заливав. Тож все було те ж саме, нічого, нічого не мінялось. Всім до побачення, підписуйтеся на канал, ставте лайки, всім пока.